Висновок. Це вороги. Це ті, на кого ми чекали 20 тисяч років. Це ті, на кого ми чекали, щоб помститися їм. Все на це вказує. Це люди з планети під назвою Земля, які 20 тисяч років тому оголосили війну Таолану, які тримали нас у неволі, розорили нас і знищили страшною хворобою. Потім вони пішли жити в іншу галактику, щоб врятуватися від хвороби, якою вони заразили нас після того, як розграбували наш світ. Вони забули ту війну і той час. Вони забули нас, але ми не забули їх. Вони вороги. У цьому немає сумніву. Наше чекання закінчилося.